Основне завдання у нас зараз заходи мобілізації. Відповідно, <clears throat> є загальнодержавні тенденції у нас. Ну і, на жаль, Кременчуцький район у нас теж приймає певні заходи. І період з 21 по вересень 2023 року були певні прорахунки в роботі військово-лікарських комісій, ну і, відповідно, територіального центру комплектування. Але з цього моменту у нас з вересня пішли покращення в цьому плані, були змінені підходи в роботі військово-лікарських комісій. Відповідним чином вони вже виведені до закладів охорони здоров'я і займаються їм вже в більшому, так сказати, напрямку охорона здоров'я. По людським ресурсам, в зв'язку з тим, що є підприємства і дуже багато, відповідно, бронювання, наразі є великий обсяг робіт для того, щоб визначити нам придатний військовозобов'язаний, які не заброньовані, але повинні бути призвані. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що, ну, будемо казати так, обоюдна, трошки, можна сказати, безвідповідальність громадян щодо військового обліку і, будемо казати так, незадовільний стан і деяких територіальних громад до цього відношення, до обліку військового, призвели до того, що він трошки не відповідає тим чинним вимогам згідно законодавства. І тому є певні труднощі для того, щоб от этот от ресурс, який не заброньований, тобто не висвітлений, його знайти. Щоб ви розуміли, для того, щоб знайти придатного по всім вимогам, як зараз є, відповідно 402 наказу, необхідно перебрати в 3 рази більше людського ресурсу, чим потрібно. Значить, єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, він існує з 2018 року відповідно закону України. Але він працював тільки в єдиній мережі на основі облікових даних територіального центру комплектування. Тобто тримача інформації, а іменно Міністерство оборони. І зв'язків з іншими реєстрами, які у нас є в державі, не було.
Зараз в екстреному порядку, м'яко кажучи, вони підключаються, під'єднуються. Ну, ви повинні зрозуміти, що це робота кропітка, і будь-який айтішник скаже, що за 5 хвилин її не зробиш. Відповідно, певна робота йде. Відповідно, сили оборони, які включають і Державну прикордонну службу, і Національну гвардію, і цивільний захист, і поліцію національну, і Збройні сили, відповідно, можуть виконувати сумісно всі ці дії щодо перевірки. Але саме головне, що в цьому задіяні як органи державної влади, військової адміністрації, так і органи місцевого самоврядування. Основне завдання щодо виявлення, оповіщення, доставлення до ТЦК і контроль за проходженням військово-лікарськими комісіями і поставки людських ресурсів покладаються на органи місцевого самоврядування. І з поліцією у нас є дуже тісна співпраця. В принципі, проблемних питань щодо подачі, оформлення, розшуку військовозобов'язаних з поліцією у нас немає. Є певні обмеження як у поліції, як у військовослужбовців Збройних сил, так і сил оборони щодо, будемо казати, згідно чинного законодавства щодо розшуку цих військовозобов'язаних.